Попросили мене розповісти про користь тепловізора, на що він потрібен і що він взагалі робить. Показую. От, не видно нічого. Зараз ніч. Ось що видно з тепловізором. Це автомат. Ось. Ось, значить, <laughs> без тепловізора. Ось з тепловізором. От, зараз, зараз покажу, як видно людей. Ось видно навіть, як пар виходить із бліндажу через трубу. Точніше, не пар, а дим. От там видно броньовану машину. Вона стоїть звідси, я не знаю, метрів триста-чотириста. Воно людина в окопі сидить. Ось ще будинок, машина, будинок, ставок. Ось так от видно, і тому він нам потрібен. Ось, бо без нього не видно ніхера. Дякую за увагу. І велике дякую всім людям, які скинулися коштами і організували нам покупку і передачу тепловізора. Велике-велике вам дякую від усієї нашої, не буду казати якої роти, <laughs> двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Дякую.